Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Це
Тим, хто у боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, хто в незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, що у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче, присвячується.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батька сина ще не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загін: спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий.
І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна сотня у вирій полетіла.
Спасибі вам усі звитяжні браття, низький уклін вам від серця до землі. Ви розпалили не тільки на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли в біса, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим загиблим, бо не ховали в гидку своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Небесну сотню, Господи, прийми, Прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Спасибі серцем і душою, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу.
Вони навічно у нашій пам'яті. Слава Україні! Героям слава!